До восьми років позбавлення волі чи штраф до восьми з половиною тисяч гривень. До кримінальної та адміністративної відповідальності можуть притягнути за зачинене укриття. Відповідний закон прийняла Верховна Рада дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого. Подали його в червні минулого року, каже адвокат Роман Ухов. Пояснює, передувала цьому загибель трьох людей під час обстрілу Києва. Охоронець поліклініки не відчинив їм укриття. Чоловіка засудили до чотирьох років позбавлення волі за залишення людей в небезпеці. Суспільне поспілкувалося з дніпрянами. Більшість вже чули про цей закон. Місцевий житель Владислав каже, потрібно було прийняти його ще на початку повномасштабної війни.
Їх дуже багато де зачинено. І у нас люди ставляться до війни, як будто би її зовсім немає.
Может быть, это и правильно, что они приняли так. У нас на Метеоре пока все открыто. А вот девчонки жаловались, что у них там, не знаю, какой район у них тоже было закрыто.
Треба штрафувати, наприклад, людей, які відповідальні?
Ні, я думаю, ні.
А чому?
Ну, тому що не люди, мабуть, <laughs> мають це робити, а вся система має бути підготовлена.
Мені здається, давно вже потрібно було.
У мене мама живе біля Ю М З, вона бігає постійно в укриття. А якщо вона прибіжить, а воно буде закрите.
За зачинене укриття, що може призвести до травм чи загибелі людини, відповідальним особам загрожуватиме від трьох до восьми років, розповідає адвокат Роман Ухов. Якщо просто не змогли потрапити в приміщення чи воно не готове до експлуатації, це штрафи від тисячі сімсот до понад п'яти тисяч гривень. А за повторні порушення доведеться сплатити вдвічі більше. А от хто саме має нести відповідальність за ці укриття, питання поки що відкрите.
Якщо вказаний законопроєкт буде підписаний президентом України, буде певний перелік осіб, яких можуть притягати до певного виду відповідальності, в залежності від наслідків.
Понести адміністративну чи кримінальну відповідальність можуть особи, які відповідальні лише за споруди, що внесені до відповідного фонду, каже адвокат Роман Ухов.
Більше б можливо було б конкретизувати щодо саме порядку утримання вказаних захисних споруд. Не всі споруди, включені до певних цих реєстрів або фондів, можуть бути споруди подвійного призначення, це так звані паркінги, підвали там в приміщеннях цивільних якихось будинків. І в даному випадку взагалі ніхто не буде нести вказану відповідальність.
Понад десять хвилин триває повітряна тривога. Ми вирішили перевірити, чи доступні для людей укриття. Першим обрала ось це, тому що влітку минулого року мій колега зіштовхнувся з тим, що воно було зачиненим. Доступ до сховища є, але трошки зі складнощами. З чотирьох перевірених укриттів всі були відкриті, але деякі засмічені та брудні. Якщо президент підпише законопроєкт, будуть внесені зміни до Кримінального та адміністративного кодексів, повідомили Суспільному в прес-службі Нацполіції Дніпропетровської області. Адвокат Роман Ухов каже, до того часу на законопроєкт можуть накласти вето або повернути на доопрацювання. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.